І знову у нас дощ не дає ні знімати, ні працювати. Ось хочу таке коротеньке відео про наші однорічники, які є окрасою осіннього садочку. Вони квітують від початку літа і до морозів. Не уявляю свого садочку без однорічників. Хочу показати вам, як змінив свій окрас геліотроп морський карлик. Дивіться, який неймовірний окрас його. До речі, відео, які всі посіви в мене квітів, однорічних, багаторічних, список відтворення посів від А до Я. І анонс, які будуть в цьому році в мене відео, які я зняла однорічники, прикріплю на цьому відео, там всього лише 5 хвилин можете подивитися. Можливо, вам цікаво. І також заходити посів від А до Я, можливо, вам щось сподобається. Наразі ми купуємо насіння. Ну і, звичайно, алісум, як же без нього? Прекрасний коврик. Вже він в мене сходить завжди. Ці роки я вже в цьому році я не сіяла. Він сходить самосівом. Ось тому запрошую до перегляду. Вибирайте собі квіти, насіння. Це дуже такий процес, я вам скажу, цікавий. Сажати від насінинки до потім квітки.